Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр п'ятдесят сантиметрів і у глибину диван займає один метр та чотири сантиметри. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На подушках знімні чохли для легшого догляду за ними. Підлокітники в цьому дивані функціональні. Декоративні елементи на підлокітниках виконані з матеріалу Д С П, колір венги темний. І в них є ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Диван дуже легко розкладається. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П. В дивані є короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце один метр двадцять сантиметрів на два метри. Від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану пінополіуретан, диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-який інший колір і будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!